Як отримати грант на навчання сумою 32 500? Взагалі поговоримо про структуру грантів. Вони є двох ступенів. Перший – це коли ви складаєте два предмети на 150 балів і отримаєте 15 тисяч. І другий ступінь гранту – це коли ви складаєте два предмети на 170 плюс балів і отримаєте 25 тисяч. Я навчаюсь на стоматології, і на цю спеціальність діє грант тільки другого ступеня, тому першого ступеня ви ніяк не зможете отримати, а от другого зможете. І тобто вам потрібно скласти НМТ на 170 плюс балів з двох предметів, любих. А як же ж так вийшло, що я отримала 32 500 грант, а не 25 тисяч, як про це всі говорять? Тут вже діє коефіцієнт, він діє на декілька спеціальностей. Ось тут буде фоточка. І, власне, цей коефіцієнт діє на 22-гу спеціальність охорона здоров'я, і сюди входить і 221 спеціальність стоматологія. І отже, ми маємо грант другого ступеня 25 тисяч, плюс коефіцієнт 1,3. Множимо, і виходить 32 тисячі 500. Ну і отже, ми маємо грант 32 500.